Цей прилад називається телурій, і це така частина сонячної системи, система Сонце, Земля, Місяць, яка показує, власне, обертання.
Захоплюється фізикою та першість здобула астрономії. Дев'ятикласниця Уляна Гербут нещодавно взяла участь у олімпіаді з фізики для десятого та одинадцятого класу та перемогу не отримала. Дівчина каже, змагатися з старшими дітьми їй було важко. Але вона не розчарувалася, бо саме там дізналася про всеукраїнський відбір на міжнародну молодіжну олімпіаду з астрономії і астрофізики, тому вирішила зареєструватися і спробувати себе ще раз. За словами Уляни Гербут, всеукраїнська олімпіада відбувалася у три етапи. Перших два були дистанційні. Учасники проходили тести, упродовж двох тижнів слухали лекції та виконували завдання.
А третій етап проходив уже очно в Києві, тривав шість днів, і щодня по вісім годин ми працювали, чотири години до обіду, чотири години після обіду. І нам спочатку також читали лекцію, розповідали матеріал, а потім ми писали, знову ж таки, контрольні по них.
Упродовж двох місяців, але з перервами, дівчина готувалася до цієї олімпіади. Зізнається, часом закрадалися негативні думки, але вчасно змогла опанувати себе, бо мала підтримку рідних і близьких людей. Тому чим ближче було до олімпіади, тим з'являлося більше впевненості.
Чесно кажучи, це було доволі очікувано, що я буду або перша, або друга в рейтингу. Але все одно дуже приємно вже почути остаточний результат і дуже приємно бути першою. Звичайно, я була дуже рада і я відчула таке доволі сильне полегшення.
До цього часу дівчина неодноразово отримувала призові місця у олімпіадах з астрономії, однак досвід міжнародної олімпіади отримає вперше. Директор ліцею, розповідає Уляна, старанна і здібна учениця, за неї порадів увесь вчительський колектив.
Вона вже багато років працює з обдарованими дітьми. Ми відразу поширили цю інформацію в себе на сторінці, Фейсбук-сторінці, і відповідно я побачив, як кожен учитель намагається популяризувати це, тому що нас гордість переповнює, що в нашій школі є такі талановиті, розумні учні. Точно, от і я як керівник і адміністрації всі
Микола Федоруць каже, радіє, що учні активно себе проявляють з різних предметів. Наприклад, у травні цього року шестикласники ліцею здобули шосте місце серед сорока семи можливих у Америці з креативної олімпіади, де змагання відбувались тільки англійською мовою без залучення допомоги наставників. Директор радіє, що наші учні можуть презентувати себе і демонструвати здобуті знання світові.
бажаємо тільки успіху. Україна хоч і у стані війни, але ми не пасемо задніх, ми вчимося, тому що саме ті учні, які зараз в школі, вони через кілька років будуть розбудовувати нашу державу, робити її кращою. Хай вони побачать світ, це для них прекрасний досвід.
Змагання відбудуться у столиці Непалу Катманду з третього до десятого жовтня.